Лілія Дроздик, представник кампанії «Чесно фільтруй суд». Зі вступом в силу нового законодавства про судоустрій, змін до Конституції і нового закону про статус суддів в Україні запрацював важливий дуже орган, який представляє інтереси громадськості у судовій реформі. Це Громадська рада доброчесності, яка була нещодавно сформована і яка, власне, матиме вплив і мат-, і відіграє, відіграє роль у процесі формування Верховного суду, який, конкурс на який зараз оголошений. Але дуже важливо, щоб ця Громадська рада доброчесності мала повноваження і мала вплив не тільки, не тільки дорадчий, але й могла приймати безпосередню участь у засіданнях Вищої кваліфікаційної комісії при оцінюванні суддів. І, власне, громадський рух «Чесно» спільно із реанімаційним пакетом реформ, спільно із Автомайданом нещодавно ми під стінами Комітету Верховної Ради вимагали внесення правки в законопроект про Вищу раду правосуддя з, власне, розширенням повноважень Громадської ради доброчесності. Не можна сказати про те, що підхід змінився, тому що фактично це а, новий для України орган. Вперше, в принципі, до процесу формування суду допустили взагалі громадськість. Тому це вже прорив, що судова система привідкрилася і взагалі впустила до себе громадськість, представників громадських організацій. Це і не, не лише громадські активісти, це адвокати професійні, це розслідувачі журналісти, це і громадські активісти також. І, власне, той факт, що Громадська рада доброчесності буде давати свій висновок на кожного кандидата у Верховний суд, це вже, це вже зміна, це, це вже можливість впливу, тому що негативні висновки, якщо такі будуть, а такі, я впевнена, будуть, вони, Вища, Вища кваліфікаційна комісія буде змушена їх брати до уваги при відборі суддів Верховного суду. Зокрема, до нашої кампанії «Чесно, чесно фільтруй суд» у нас є сайт, на якому кожен, кожна людина може повідомити, там є кнопка «Повідомити про суддю», якщо ви маєте інформацію про, про те, що суддя був замішаний в коруп-, в корупції, про те, що його статки не відповідають задекларованим, про інші порушення, які є описані в На, у нас на сайті в критеріях ви можете, будь-яка людина може звернутися і надати нам цю інформацію. Відповідно, потім ми цю інформацію передаємо до Вищої ради, до Громадської ради доброчесності, і вона буде використана у процесі кваліфікаційного оцінювання суддів. Зараз наша кампанія проводить такі тренінги у двадцяти трьох містах, в обласних центрах України, для того, щоб, по-перше, донести до громадського активу ті інструменти їхньої участі, їхньої участі і впливу на судову систему, і залучити цей актив до нашої кампанії, і поширити максимально взагалі інформацію про судову реформу. Лілія Дроздик, громадська організація «Центр демократії та верховенства права». І я представляю, наша організація представляє рух «Чесно», кампанію «Чесно, фільтруй суд».
Дякую.